На Одещині реставратор Олег Сірченко відновлює скульптури, які раніше були встановлені на будівлі Одеського оперного театру. Майстерня чоловіка знаходиться у Новій Дофінівці. Там на земельній ділянці просто неба стоять скульптури. Їх бачила Ксенія Процепова.
В Новій Дофінівці Одеської області на земельній ділянці реставратора Олега Сірченко стоять двадцять скульптур, які раніше були на даху Одеського оперного театру. Всього таких фігур, які потрібно відновити, тридцять три.
Вначале очистить, вот, допустим, это изделие от старых наслоений. Неудачная реставрация, историческая грязь какая-то, которая тут на нем образовалась. После этого я смотрю, какие утраты на объекте. Ну, вот здесь в данном случае, видите, не хватает каких-то элементов. Ну, это все восстанавливается, доводится до моделирования. После этого снимается несколько технологий. Первое, снимается матрица, в которую я делаю точно такую же отливку. И, то есть мы как бы получаем реплику. Или если я хочу сохранить именно эту голову, то я ее должен довести до состояния, в котором его можно будет опять законсервировать.
Олегу Сірченко п'ятдесят один рік. В чоловіка дві вищі освіти. За спеціальностями він архітектор та пілот. Наразі реставратор працює над відновленням голови скульптури Пуці. З грецької та римської міфології це образ хлопчика з крилами. Чоловік розповів, аби відновити скульптуру, йому необхідні пензли, фарби та різні пігментні пасти. Каже, після того, як він поновить форму скульптури, на неї реставратор нанесе матеріал, що відштовхує воду.
У меня семья вся художников, и от этого я никуда не ушел. Архитектором не работал ни дня, сразу же стал работать реставратором. Мне это близко, я люблю руками больше работать.
Усі фігури, над якими працює Олег Сірченко, виконані з бетону. Скульптурні композиції можуть важити не менше п'ятисот кілограмів, припустив майстер. Каже, хто створив ці фігури, достеменно невідомо. Ймовірно, це роботи майстрів з Італії. Реставрувати скульптури чоловік почав з літа минулого року. Розповідає, роботи були частково припинені через пожежу, яка сталася у його майстерні у лютому.
У меня сгорела полностью мастерская и дом. Это все находилось вот здесь у нас. Там были все материалы, которые я приготовил для реставрации. Матрицы, э, большое количество материалов. К сожалению, это все сгорело, это замедлило сейчас процесс реставрации. Но это ни о чем не говорит, работы будут продолжаться.
Реставратор розповів, окрім скульптур, він оновлює і фрагменти зруйнованих статуй. Каже, його задача не стовідсотково відновити фігури, а зробити так, щоб у них була чітка форма і можна було детально розгледіти їх. Скульптури зняли з даху оперного театру. З дві тисячі сьомого року вони знаходилися у скульптурно-експериментальній майстерні на Балківській, тридцять п'ять. Відео, як фігури забирають на реставрування, зняв засновник фонду імені Куріса Дмитро Волошенков. Після того, як усі фігури відновлять, вони стоятимуть у садибі Курісів. Нині там знаходяться дванадцять відреставрованих скульптур.
Скульптурні елементи будуть розташовані навколо е, самої садиби. В майбутньому нам, от ми збиралися активом нашого фонду, і мені здається, що ми могли би зробити з місцевою громадою, з Містянами і жителями села Курісове, відтворити і ландшафтний дизайн парку. Наші відвідачі садиби Курісів, яку ми плануємо перетворити в центр сімейного екотуризму, вони могли фотографуватися і приторкнутися до, скажімо так, історії Одеси.
Більшість скульптур, які залишилося відновити, Олег Сірченко планує відреставрувати до кінця літа цього року. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одещина.